Тільки всім доброго дня. Ми хочемо вам представити прицепчик, який виготовляємо для вас і який завжди, майже завжди в нас є в наявності. Ви можете приїхати в будь-який момент і купити ось такого плану, або схожий, або такий самий, як вам повезе. Це двохосний прицепчик на ресорах, розміри його 1,40 м на 2,56 м, висота борту 50 см. І зараз вам покажу його особливості. Перше, що ми бачимо, він гальмівний. Саме в даному випадку клієнт захотів гальма тільки на одну вісь, попробувати, що таке тормоза, бо він їздив все життя без гальм. Але ми уговорили поставити гальма, бо тому що 2 тонни це вже якби трохи немало, да, для прицепчика. Гальмо накату встановили на 2,7 тонни по фірмі Alco. Тут, як бачите, хомут поставили чугунний по фірмі Кнотт, опорне колесо просте на 150 кг. Далі із особливостей. Дишло у нас на болтових з'єднаннях, покажи, нагнись. Знизу також є посилення цього же дишла і ззаді дишло також на болтах прикручується. Збоку, спереді, бачите, є додаткові посилення, щоб борт не розпирало, не роздирало, так, коли ви загружаєте і йде нагрузка на ваші борти. Замочки у нас посилені по фірмі Winterhoff, ось так відкриваються, не з проволоки, з полоси, нормальні, які будуть ходити дуже довго і якісно. Петлі у нас власного виробництва, тут також тент. Клієнт захотів дуги і тент додатково на цей прицепчик. Я вам зараз покажу, як відкривається передній борт. Бачите, два отбойничка, які падають на трубу, щоб він не бився метал об метал. Ось так ми його відкриваємо, трошки треба тент вверх подати. Ось. І ось так падає борт, і ви можете загрузити як і спереді, так і ззаді. Ззаді зараз добіжимо туди, я вам покажу. Борт також з посиленням, з двойною такою ступенечкою, як робить фірма Урса борти. І так само ми у них скопіювали ось такий посилений борт, зверху додатковою трубою посиляється. Далі біжимо. Крила. Крила у нас власного виробництва фірми Вадім. Мій дядько робить. Також дві підніжки, бачите, можна ставати на цю підножку спокійно. І не просто так ми постелили на це крило фанерку. На нього теж можна вставати і нічого йому не буде. Щоб ви не переживали за якість наших крил. Тому що ми ось тут ставимо ось таку розпорочку посилювач на крило, і вона тримає дуже добре. О, ресорна підвіска, 60-та широка ресора по фірмі Кнотт, 4-листова. Цей прицепчик вивезе 2 тонни спокійненько і нічого йому не буде. Це для нього нормально. Далі біжимо. Світотехніка, покажи. Прості лампочні фонарі, але фірми Fristom на байонетах. Так? Рожки діодні.
Додаткові ось такі ручки, або якщо заднім ходом здавати, то щоб не бити фонарі, а впертися в ось ці ручки. Далі тент ми тут відкриваємо, так, щоб вам показати, як відкривається задній борт. Тут також такий маленький клапанець у нас є, його треба подкидувати, щоб відкрити. Ми його відкриваємо, закидаємо наверх. Так само на посилених замочках у нас і задній борт. І задній борт відкривається ось так гарненько на цепочки. Цепочки ви можете регулювати по висоті наклона вашого борта, як вам буде зручно. Спокійно можна ставати на борт, нічого йому не буде. Просто я зараз не хочу вставати, бо прицепчик не прикріплений до машини і ззаді опорних стойок немає, бо клієнту вони не потрібні. Ми можемо довстановити ззаді опорні стойки без проблем. Далі йдемо. Пол у нас фанерка, бакеліт, хороша якісна фанера, не китайська якась галіма. Бачите, герметиком все оброблено, гарненько, акуратненько. І фанера йде заподлицо з трубою, що немаловажно. Ми економимо місце і його стає більше по об'єму внутрі прицепу. Також додатково додаємо такелажні петлі, кріплення вантажу в підлогу, які ховаються вниз. Їх 6 штучок, вони маленькі, але зручно щось прив'язати. Завжди. Ось так борт назад закривається. Ось так закриваєте. Закриваєте весь ваш тентик. Це все натягнуть. Трошки треба з ним погратися. Ось, в общем, мощний прицеп, двохосний, ось в таких розмірах 2,56 на 1,40 м, висота борта 50 см, буде коштувати з одною тормозною оською 100 тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтесь. Це прицепчик. Купили один раз і на все життя. Рекомендую.